Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Продовжую говорити про субсидію. Дуже часто ви мені задаєте таке питання. Наприклад, мій син знаходиться за кордоном, він у мене зареєстрований, але він зі мною не проживає і довгий там період часу, чи дочка під час війни з дітьми виїхала за кордон. Як в такому випадку, чи враховуються до складу родини ті члени родини, які виїхали за кордон, і взагалі чи цей факт впливає на призначення та нарахування субсидій? Тож, дивіться, якщо людина перебуває за кордоном, то відповідно вона не включається до складу домогосподарства протягом періоду воєнного стану в Україні та 2 місяців після його припинення або скасування. І в такому випадку соціальні норми житла та соціальні нормативи на цих людей, які перебувають наразі за кордоном, поки вони перебувають за кордоном, не розраховуються. Тому ви можете сміливо звертатися в органи пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії. Я досить часто кажу про те, що кожна ситуація є індивідуальною, тому, будь ласка, якщо ви потребуєте фінансової підтримки у вигляді надання житлової субсидії, обов'язково звертайтеся в органи пенсійного фонду, консультуйтеся і, відповідно, там ви її зможете оформити через органи пенсійного фонду. Також ще дуже часто ви мене питаєте, хто і що впливає на розмір субсидії. Дивіться, розмір субсидії залежить, по-перше, від кількості людей в складі домогосподарства, які звернулися за призначенням субсидії, від їхнього доходу, від вашого, від доходу всіх членів родини, які з вами проживають в даному домогосподарстві, від виду житлово-комунальних послуг та розміру опалювальної та загальної площі. Тому от така ситуація на даний час стосовно призначення субсидій. Також хочу трішечки надати роз'яснення до останнього свого відео, де ви почали писати мені в коментарях. Нагадаю, відео про те, чи може бути призначена житлова субсидія в тому випадку, якщо ви досягли пенсійного віку, але не маєте необхідної кількості років стажу для призначення пенсії. Чому ви мені написали, що чому я відсилаю людей в органи соціального захисту населення, якщо субсидія оформлюється пенсійним фондом? Все вірно, за призначенням житлової субсидії ви виключно звертаєтесь до органів Пенсійного фонду України, починаючи з грудня 2022 року. Я мала на увазі те, ви пам'ятаєте, для того, щоб ви змогли отримати субсидію, ви маєте отримувати дохід. Якщо ви ніде не працюєте, то відповідно На те, що ви зможете отримувати субсидії. В наступних відео я поясню, чому так. Ви не можете. Але якщо ви досягли 60-річного віку, ви не маєте, і у вас, наприклад, 16 років стажу, ви не можете вийти зараз на пенсію, то ви можете для початку звернутися в органи соціального захисту населення, отримати там, якщо ви підходите під критерії статус малозабезпеченої родини, соціальну допомогу від держави, і тільки потім звернутися, так як у вас буде дохід у вигляді соціальної допомоги від держави. І тільки потім пройде місяць, як ви отримаєте ці гроші, ви зможете звернутися в органи пенсійного фонду і оформити там житлову субсидію. Звучить дещо запутано, але це для тих людей, хто опинився там 60 років. Ми з вами розуміємо, що в 60 років дуже складно знайти роботу. Не всі роботодавці, по-перше, хочуть брати на роботу, не мають можливості. Ви самі можете не змогти працювати, тому що мати захворювання, не можете працювати, не можете фізично важко. Дуже багато є причин, правда ж? Одна із основних – це немає роботи просто. Тому я пояснювала, можливо, трішечки я вас запутала, тому алгоритм я тільки що пояснила, чому так. Для того, щоб отримувати субсидію, ви маєте мати дохід. А якщо вам 60, у вас немає років для призначення пенсії, тобто немає стажу, ви не можете фактично отримувати пенсію, тоді ви можете спробувати отримати статус малозабезпеченої родини, вибачте, отримати в такому вигляді соціальну допомогу, дорівнює це доходу, і отримати в подальшому субсидію.